За що переслідують журналістів в Криму?
Здебільшого переслідують, зрозуміло, що за їхню журналістську діяльність, хоч вони і намагаються працювати анонімно, намагаються їх там вистежувати, і далі вже фабрикують проти них справи, проводять обшуки незаконні в їхніх будинках, в їхніх офісах, підкидають якусь літературу, підкидають вибухівку і потім уже засуджують незаконно там від 7 і до 20 років ув'язнення.
Що саме тригерить росіян? Це контент, який продукують ці журналісти? Це їхня позиція, це їхній активізм?
Це будь-яка проукраїнська позиція, це будь-який збір інформації. Якщо відомо, що журналіст працює з якимись міжнародними ЗМІ, наприклад, або громадськими організаціями. Для чого це робить Росія? Для того, щоб придушити будь-який рух спротиву, будь-що, що йде проти російської пропаганди.
Що можна зробити для того, аби пришвидшити звільнення цих людей?
Насправді дуже важко сказати, тому що, по суті, в нас є всі інструменти, але в Росії немає політичної волі, і цю політичну волю ніяк не можна досягти. Ми на міжнародному рівні намагаємося адвокатувати два основних аспекти. Перший аспект – це звільнення, і друге – це ми збираємо інформацію про російських посадовців і адвокатуємо накладення на них персональних санкцій. Буквально нещодавно ЄС наклав санкції на двох кримських посадовців – це Вадим Булгаков та Алексій Пікін, які є, власне, керівниками пенітенціарних закладів на території окупованого Криму, які причетні і до незаконних ув'язнень, і до неналежних умов утримань, катувань, ненадання медичної допомоги.